З двадцять шостого лютого по четверте березня включно. Анонс акцій, міцні знижки. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за вподобайки. Подивимося, що приготував нам АТБ на цей тиждень для власників картки АТБ. Котлети курячі від «Розумний вибір», п'ятсот грамів пакування, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Огляд, як завжди, показую регулярну ціну і вже озвучую та, яка буде зі знижкою. Власники карти АТБ можуть придбати сирочки глазуровані від торгової марки «Ферма» по ціні дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою дріжджі сухі, швидкодіючі, двадцять два грами пакетик. Акційна ціна тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Молоко «Своя лінія», згущене з цукром, варене, нежирне, іриска, п'ятсот грамів. Ціна п'ятдесят вісім гривень. До речі, хочу сказати, що це, мабуть, новинка, тому що я її не бачив. А оці а, в металевих стоять, а оце, а може, я не приділяв уваги. Зі знижкою буде. Своя лінія. Капуста морська маринована в олійній заливці двісті п'ятдесят грамів. двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Хочу показати новинки, які з'явились в нашому АТБ. Торгова марка «День у день». Ну, ви знаєте, це власна марка АТБ. Булочки бутербродні, Максі бургер з кунжутом. Тут дві штуки, сто шістдесят чотири грами. Можна дійсно робити ось такі бургери, як показано на картинці. п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Це одна новинка, і хочу ось таку ще вам показати також. Це новинка в нашому АТБ. Сподіваюся, у вас теж з'явиться, можливо, вже є на поличках булочка бутербродна. Хот-дог Максі з кунжутом. Тут три штуки, сто вісімдесят грамів. Ціна двадцять гривень вісімдесят копійок. Дивіться, яка новинка. Лімонад від Боржомі груша. Обов'язково спробую, коли буде зі знижкою. І ще є один варіант. Аджарський мандарин. Пакування триста тридцять мілілітрів, показую вам як новинку, сорок сім сімдесят. Ще одна новинка, ось такі напої з вітамінами зі смаком вишні, манго і ще якийсь збірний мультифрукт. Також триста тридцять мілілітрів, ціна тридцять сім двадцять. Показую вам як новинку. Зі знижкою чай «Своя лінія» лимон п'ятсот мілілітрів, п'ятнадцять гривень. Тут ще й оцей зелений чай Саусеп теж треба буде спробувати взяти. Злагода, малятко, йогурт, персик сто сімдесят грамів, шістнадцять гривень акційна ціна, а ось цей п'ятнадцять гривень.
Новинка, подивіться, яготинський для дітей коктейль полуниця зі смаком і зі смаком банана. Від трьох років. Ціна двадцять два сорок двісті грамів. Я би навіть сам би таке спробував. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Набір Боб Снейл. двадцять грамів, фруктоза чи фруктова. Фруктова цукерка, манго, двадцять грамів, шістдесят дев'ять, майже сімдесят гривень. Пряники «Своя лінія» з згущеним молоком триста грамів пакування. Так, вибачаюсь, з абрикосом. З начинкою абрикосом триста грамів. двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Ось такий пористий маленький шоколад від Millennium також буде зі знижкою. дванадцять гривень п'ятдесят копійок, тридцять два грами. Хто ще не спробував Нац батончик сорок два грами зі смаком кавуна. Зараз він зі знижкою двадцять дев'ять п'ятдесят. Хто ще не спробував, є нагода спробувати. Оцет яблучний п'ятсот мілілітрів торгової марки День у день двадцять чотири гривня. Ось така новинка ще у нас. Тільки солоні, тільки солене. А насіння соняшника буде в акції двісті п'ятдесят грамів. тридцять три гривні тридцять копійок. Соєвий соус теріякі двісті мілілітрів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Новинка в АТБ чай чорний, своя лінія, зверніть увагу, байховий, суцільно-листовий, вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні майже. І також чай своя лінія, цікаве таке пакування зробили. А це в нас з бергамотом, також вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні. Це новинки ось такі в АТБ зараз. Зі знижкою можна придбати ось такий чай, чорний Earl Grey Adams. А тут сорок два пакети. Зі знижкою двадцять вісім двадцять. Новинка в АТБ, рулет зі свинини своя лінія, копчено-варений. Ціна за сто грамів тридцять дві гривні. Показую як новинку. Сало своя лінія, також новинка по-домашньому. Ціна майже двадцять гривень за сто грамів. Серветки звичайні, білі, одношарові паперові, двісті штук, від Розумний вибір. Зі знижкою можна буде придбати за тридцять гривень. Нові зубні пасти для малечі Сенсодин з шести до дванадцяти років, також показую як новинку.
Сільвер, губка блиск чорна для взуття з дозатором силікону зі знижкою двадцять шість гривень. Так, це у нас також Сільвер, фарба-відновлювач для нубуку та замші, вже зі щіточкою триста мілілітрів. Акційна ціна сімдесят вісім гривень. Велс, кисневий відбілювач, підсилювач прального порошку. Тут цілий кілограм, можна використовувати для ручного прання і також для автомат машини. Акційна ціна вісімдесят п'ять гривень. Капсули для прання старт для кольорових речей дванадцять штук в упаковці. Власники карти А Т Б можуть придбати за сімдесят одну гривню. Майонез Хелманс, пакування триста сорок грамів. Також показую як новинку, оригінальний, сто шістдесят шість гривень майже. Я пам'ятаю, як давно-давно мама принесла з роботи, ну, з роботи привезла. <laughs> Йшла з роботи і принесла нам і сестричку ось цей майонез. Так ми оцей майонез мастили на батон і їли. Це така смакота була тоді. Ще одна новинка, ось такий майонезний соус салатний. А, від «Розумний вибір» триста п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень. І ось такий ще є. Майонез улюблений, також «Розумний вибір» триста п'ятдесят грамів по ціні тридцять одна гривня. Подушка, також «Розумний вибір», майонез справжній, сто вісімдесят грамів по ціні чотирнадцять шістдесят зараз в акції. Тепер в А Т Б навіть є ось ця фірма «Ідилія», соус тартар з овочами та прянощами двісті грамів, також показую вам як новинку, тридцять гривень та тридцять копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого і дочекайтеся випуску усіх основних акцій із магазину А Т Б. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!